Публій овідій назон, життя поета, книга четверта, Елегія десята. Любощих ніжний співець, як свій шлях життєвий перейшов я, друже, нещадку, тобі повість розкаже моя. Мила вітчизна моя, сульмон на джерела багатий, Дев'ятдесят туди миль треба від Риму пройти. Там я на світ народився, а щоб добре ти рік той затямив, знай, що однакова смерть консулів стріла тоді. З діда і прадіда рід наш поважний із вершників римських, невипадковість, не гріш в люди виводили нас. Парость не перша в сім'ї, коли я на світ появився, був уже брат у батьків, старший від мене на рік. В ранніх зелених літах нас виховують, пильно й двайливо. В Рим до найкращих знавців батько Бог нас послав, брат мій від літ молодих. Вінець красномовства вподобав, Форма сварки гучні вабили серце його, серцю ж моєму з дитинства подобались святощі неба, муза до тих пісень кликала душу мою. Часто мій батько, мовляв, не захлібне ти діло берешся, славний Гомер, але він так і помер нуждарем. Батькове слово узяв до душі я, мус, позабувши, спробував прозу писать, кинув я метрі дзвінки, тільки ж писання моє самохіть окрилялося ритмом, щоб не почав я писать, вірші складались самі. Роки тим часом минали нечутною перше ходою, вільної тоги настав день для обох юнаків. Зуніки наші прикраси в широкий рубець пурпуровий, нахили серця, проте не відмінилися в нас. Брат мій, подвоїти, встиг у житті своїм десять лиш років, вмер і я мав почуття, ніби себе я втеряв. Потім посаду прийняв я зеленим літам відповідно. Членом колегії трьох деякий час я пробув. Курія далі чекала, та звозив я рубчик червоний. Не до снаги бо мені був той почесний тягар. Тіло незвичне було, та й душа не лежала до праці. А честолюбство мені завжди огидне було. Сестри ж до того аонські шептали про творче дозвілля, що уявлялось і так даром найкращим мені. Як шанував, як любив я прославлених Римом поетів, в кожному любленці. Мус Бога я серцем чував, і незрівняний горацій втішав нас багатством мелодій, пісні хімерно тонкій, рідно навчивши струну. Тільки на образ Вергілія знав я, і смерть передчасно вирвала раптом з життя. Приязнь, ті буле твою. Гале він твій спадкоємець, його спадкоємець проперцій. Я в тому колі з'явився вже як четвертий співець. Як я старіших колись, так мене привітали молодше. Хутко талія моя стала відомою всім. А виступав я з читаннями перед громадою в Римі. Ледачий раз поголить бороду вправився я, Хист мій співецький збудила прославлена в місті коріна, так неправдимим ім'ям владарку звав я свою. Досить тоді написав я та все, що вважав негодящим, сам я, суворий співець, кидав вогонь без жалю. Правда, тоді, як я йшов на вигнання, багато спалив я навіть достойних пісень в гніві на музу свою. Серце було чуле, Потірне еротові серце, часто з найменших причин поломеніло водо. Але хоч був я такий, хоч займався од найменшої іскри, та найменні моїм плям і чуток не було, мало не хлопцем мене одружили. Немила та жінка дуже недовго жила шлюбним зо мною життям. Друга її заступила, не смію і скласти, але недовго й вона ложе ділила моє. Третя й остання діждала зі мною поважного віку, та й на заслання мене випало їй виряджать. Мав і дочку я єдину, і внуків од діждався. Двох вона мала дітей, але й шлюб не один. От уже шлях, свій промірявши, батько помер мій спокійно. Дев'ять десятків прожив він на своєму віку. Гірко я плакав за ним. Так оплакував сина свого б він. Матері скоро своїй шану останній склав. Щастя їм випало, що мого горя вони не діждали, що мого вислання день їх в домовині застав. Щастя й моє, що недоля мене не при них перестріла. Не довелося старим гірко за мною тожить. Та як від мертвих не тільки ім'я на землі зостається, і від високих кострів тінь одлітає легка, І як прогоре моє прилине до вас поголоска, і понад стік сумутним будуть судити мене, знайте, кохані, тоді. Що причина мого вигнання, вчінок незважений мій, а не злочинство. яке. Мертвим належне віддав я, для тебе, читачу сердечний, знову продовжую я повість скорботну свою. Роки найкраще минули, Прийшла сивина незабаром. В кучері чорні мої позапліталася скрізь і переможний їздець на моєму віку олімпійський десять вже взяв на город і заквічався вінком. Як несподіваний Цезаря гнів мене вислав утоми. Де чорноморський бурун в західні б'є береги. кари моєї причина і так аж занадто відома, але про власну біду свідчить невільно мені. Зрада супутників, прикрості слух, Що я згадувать маю, лихо те тяжче було. Аніж вигнання само, тільки ж дух мій не стих, не скорився лихія негоді, Скупчив всі сили свої перетерпіти біду. Бід же на мене звалилося стільки на суші і на морі, скільки зірок золотих в небі високим горить. Давне дозвілля, солодке життя довелося забути, і в непривичній руці зброю належно підняти. Берег сармацький, суміжний з племенем гетьів стрілецьким, зрештою, нас привітав після набридлих блукань. Зброя дзвеніть ту довкола, та я, щоб не долю забути, на самотинні свою пісню складаю сумну. І хоч нікого нема, хто б її привітав благодушно. Але скорочує день час забирає вона. Дяка омузо тобі, що живу, я, страждання я зношу. І що це трудне життя не підломило мене, ти бо потіху даєш, ти приходиш до мене, як літі, і заспокоюєш ти серце турботне моє. Вожті, супутник, єси, пориваєш мене від Дунаю, на геліконі мені місце почесне даєш. Ти, це не часто буває, мені за життя ще з'єднало славу й потужне ім'я, шано посмертно співців. Зазріть, що все свого принижує завжди і ганець, в пащі ситій моїх не поглинула пісень. І хоча наша доба породила великих поетів, але прихильні були людські й до мене оста. І хоч, на думку мою є багатько співців поважніших, поруч із ними й мене ставить ласкавий читач. Передчування ж співацьке говорить мені, та чи правда? Що і по смерті не весь, буду я земле твоїм. Чи то мій хист, чи то ласка твоя оцю славу з'єднали. Дякую красно тобі, любий читальнику мій.